Добрий день. Я громадянин України, і я вирішив зробити такий картонно-електронний протест. Протест називається «Україна – СВОБОДА ПОНАД УСЕ». Ні примусовій мобілізації в Україні та відкрити кордони. Нам щось кажуть, якусь брехню. Усе навпаки. Примусова мобілізація веде до поразки України. Не, не навпаки. Зараз пояснюю, коротко пояснюю. Примусова мобілізація підриває економіку. Люди ховаються від роботи, боячись призову. Це вбиває літніх людей. Чоловіки бояться допомагати родичам. Навіть у іншому районі, у іншому місці. Ну, такі, як я, вони не їдуть до України допомагати літнім батькам. Бо це квиток у один кінець. Це також використовується диктаторською владою для покарання критиків. Про закриті кордони. Вони порушують Конституцію України. Право на свободу пересування. Родичі чоловіків, які не хочуть з ними розлучатися, також не можуть виїхати, зокрема з прифронтових зон. Тобто це не, не тільки для чоловіків, це і для жінок, для літніх людей, які... Це така ланцюгова, ланцюгова ситуація. Багато людей не може виїхати. Разом мобілізація примусова та закриті кордони змушують людей покидати країну, а тих, хто виїхав, не повертатися. Це сприяють корупції та хабарництву. Ми бажаємо низьку корупцію, так? Треба змінити це. Треба ніякі поліцейські органи, як це НАБУ та САП, вони не зможуть побідити корупцію. Треба убрати струм цієї корупції. Також це посилює соціальний розкол і знижує народжуваність. Ну, яка жінка, як жінки можуть вийти заміж та народжувати, якщо хлопці ховаються? Вони виїжджають за кордон і там рожають від іноземців. Також це створює диктаторський імідж України та приводять до відмови у фінансовій і військовій допомозі. Усі знають про це за кордоном. У Сполучених Штатах сенатори знають, говорять про це. Віце-президент Венс про це говорив. Тобто, усе це ведуть до поразки України. Тому я вимагаю припинити примусовий призов, змінити його добровольним за гроші, соцгарантії, демобілізацію.
Дати людям право вибору. Свободний виїзд за кордон. Україна – це свобода, а не клітка. Свобода понад усе. Дякую. До побачення.